Я вважаю, що один з найкращих виробів людини це книжка. І з книжкою ми вивчаємо світ, навчаємося, подорожуємо, мріємо. У мене в руках книжка "Дарувати добро". У цій книжці багато історій: добро і зло. Добро завжди перемагає. Зараз я прочитаю вам уривок. Наталка, поклад, добро і зло. У цьому світі зло весь час хоче нашкодити добру. Проте добро не здається, тож між ними постійно йде боротьба. І кожна людина мусить вибрати, кого в цій боротьбі підтримувати. Був собі чоловік, і хотів він робити людям тільки добро, бо ще змалку мама вчила його: "Оминай, синку, зло, а дружи з добром, і буде тобі добро між людьми". Запам'ятав чоловік мамину науку, засяяло добро в його серці ясною зірочкою, а зло не пропускає і собі хоче правити, бо ж воно ходить за добром. На зірці чатує, як би ту зірочку в людському серці вкрити туманними хмарами і зовсім загасити. Моя порада ровесникам: читайте книги.